сейчас высшего ну, образования, работа, хорошую работу найти в жизни тяжело. Я тоже думаю, що... а что быть хорошей работой и да. жизнь будет да. очень Я тоже думаю, что в любом случае надо высшее образование, чтобы найти нормальную работу. Но в наше время без образования жить невозможно. Ну, как на мою думку, звичайно, сам высшая освіта. Ну, чому? Ну, тому що зараз э, середня освіта нічого не дає. Навіть ну, ну, не знаю, як сказати вам. Ну я думаю, що вища освіта. Ну, ви знаєте, мені здається, що те, що касается предприятий, то всі потребують щось вищого освіту. Хоча, як так як дивлюся, як отримую зараз вищу освіту, то вона зовсім не нужна. Бо вона тільки купляється. Дуже мало, що дітей действительно вчиться сознательно самі для себе. Так що, хто його знає, я так определенно і не можу сказати. Ну, а взагалі, і на мене, то вища освіта потрібна. Тому що вища обов'язна ніколи не мішала. Вчись, да. Щоб вища був професіоналом цього діла. Нормальна вища, не куплена, естественно. Вважаю, що вища не більше отримують. Інтелектуального знання і... И <реш> технического <реш> не хочет получать. Конечно, точно <ганом> надо знать. Потому что технического немало. Немножечко там добавляется немножко больше. Это вище, да? Вище, вище, вище. Це те, що вище надо получается. Даже зашел. Посреднього надо вище получать.